Сьогодні поговоримо про згоду моделі на публікацію ваших фотографій на Photostock для продажу. Цей документ називається модельний реліз. Ми зараз подивимось, де його можна знайти на Shutterstock та як його треба заповнити. Ось мій Shutterstock. Я хочу спробувати завантажити ось ці шість фотографій. Насправді це мої селфі, по суті. Я зробила фото сама себе, але для цього теж потрібен модельний реліз. Щоб знайти цей документ, нам треба натиснути Request Release. І тут ми обираємо, який саме документ. Є три варіанти: модельний реліз, Minor Model Release і Property Release. Модельний – це, власне, згода людини, яку ви фотографували. Другий варіант – це теж згода моделі, якщо їй або йому менше ніж 18 років. І останнє – це Property Release, якщо ви фотографуєте чийсь будинок або квартиру, апартаменти, то теж треба дозвіл. І тут ми нажимаємо Download Paper Form. Тут у нас висвічується, якою мовою ми хочемо отримати модельний реліз. Англійську мову обираємо і знову Download. Ось так виглядає форма, яку треба заповнити вам та моделі. У цьому файлі вам треба заповнити спочатку інформацію про себе, Contributor Information, про вас як фотографа. І тут всі ваші дані, ім'я, прізвище, адреса, імейл і так далі. І, власне, підпис та дата. Далі інформація про модель, так само, як і про вас, підпис і дата. Тут можна оці галочки зачекати, це не є обов'язковим, але ви можете додати. Тут візуальний референс, це теж є не обов'язково, але треба додавати копію паспорта, якщо на фотографії є якась оголеність чи щось подібного плану. Ось тут ще зліва в колонці Witness, його не обов'язково заповнювати, якщо моделі більше 18 років, якщо менше 18, то потрібна третя особа, яка буде свідком, плюс потрібно ще підпис батьків. Перший варіант – це роздрукувати цей файл, потім на підпис дати моделі, його відсканувати та завантажити на сайт. Другий варіант – це надіслати моделі на пошту та підписати в електронному вигляді. Для цього ми так само натискаємо Request Release, Model Release і Continue. Тут ми вводимо ім'я, прізвище моделі, імейл, адресу, маленьке повідомлення, Create and Sign. Тут у нас відкривається ось така вкладка, ми погоджуємося з правилами і умовами, натискаємо Continue, і наші дані як контриб'ютора, автора вже заповнилися автоматично, і нам треба тільки підписати. Тут ми натискаємо Draw, і ми прям робимо свій підпис. Все готово, перевіряємо, чи правильно ввелись дані. Тут також можна дозавантажити фото моделі або її, його паспорт, і натискаємо Фініш. І далі моделі на пошту приходить лист із модельним релізом, їй або йому так само треба підписати і ввести свої дані та відправити. Це досить легко.